Але міністри у своїй постанові забули нагадати, що доставлення здійснюється лише на підставі статті 259 Кодексу України про адмінправопорушення з метою складення протоколу про адміністративне правопорушення в разі неможливості скласти його на місці вчинення правопорушення. І якщо складення протоколу є обов'язковим, а відповідно по статті 210 та 210 прим складення протоколу не є обов'язковим. Це чітко зазначено у статті 258 того ж кодексу. І це зазначає кодекс, не постанова, а закон. Крім того, оскільки у Міністерства оборони України є можливість отримання ваших персональних даних з інших державних реєстрів, то статті 210 та 210 прим не застосовуються. Тому притягнення вас до відповідальності є неможливим взагалі. А відповідно, доставлення для складання протоколу по цих статтях взагалі-то здійснити неможливо, оскільки нема правопорушення. А якщо ви потрапили у біду, дзвоніть адвокату YEVSIUTINу.